How do you do, my dear Ukrainians? Сьогодні ми з вами вивчаємо три цікаві англійські фрази, як виразити свої бажання через найкласнішу граматику. Якщо раніше ви вивчали граматику сухо, постно, без приправок, without any spices, то двадцять другого травня на курсі «Англійська граматика і практика», другий потік, це буде найчарівніша та найефективніша подорож вашого життя за секретною формулою. Отже, три фрази. Перша. Я б щось зробив або зробила. Що ви робите? Ви ставите would, який завжди перекладається як б, і дієслово в першій формі. Я б сходила в кіно. I would go to the cinema. I would eat something delicious. Друга форма, коли ви хочете сказати «я б дуже хотіла щось зробити зараз» через конструкцію wish. I wish I ate something delicious. I wish we went to the concert. І остання третя структура граматична, коли ви а, показуєте якийсь, ем, якийсь жаль. От якби тільки я міг знати англійську. If only і минулий час. If only I knew English. If only I could speak English. І ви всі, безумовно, зможете це зробити на курсі «Англійська граматика та практика». Старт двадцять другого травня. Запрошую, не пропустіть.